Золотоворітський сквер – природній та історичний центр міста Києва. На території скверу ми можемо з вами побачити доволі гарні зелені насадження різних видів, включаючи дерева, кущі та траву. На території даного скверу ми маємо змогу побачити те, в якому стані повинні перебувати всі зелені зони міста Києва, а також можемо споглядати належний вигляд однієї з пам'яток архітектури, а саме музею «Золоті ворота». Золоті ворота – це безумовно визначна прикраса столиці. Їх неймовірна історія захоплює не лише жителів міста, але й всіх, хто хоче поринути в культуру України. Вулиця Володимирівська, Театральна площа. І тут ми також можемо з вами побачити доволі гарні прибрані зелені зони, квітучі дерева. Також поряд з театральною площею розміщується пам'ятка архітектури, історії монументального мистецтва, а саме театр опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож саме так, як ви щойно побачили, повинні виглядати історичні будівлі та зелені зони міста Києва та всієї України.